Всім привіт! Твердолобі продовжують палити траву, знищуючи все живе навколо себе. Добре, що хоч, хоч оране поле захистило мої рослини, а то б згоріли б і вони. Зараз подивимося, що вони тут перезимували хоч. Хто тут у нас зимував? Будиночки я не забирав. Будиночки я не забирав. Джмелині. О, а тут все, тут все відбувається природнім шляхом. Зимував той, хто надо. Хто надо, той і зимував. Ось, до речі, тепер тут джмелі можуть поселитися самі собі. Самі по собі. Без моїх яких-небудь втручань. Накриваємо це все діло. І не заважаємо. Тут що далі? Оп. Тут хто надо, той і зимує. Все правильно. Все правильно. Готове гніздо для джмелів. Не треба нічого шукати, нічого видумувати, нічого переносити і зносити. Вже готове гніздо для джмелів. Ну ладно, джмелі джмелями, а дерева деревами медоносними. Ось, до речі, вже верба розпускає котики. Верба розпускає котики. І ще трошечки і загудять на моїй вербі джмелі. А казали, що це єдина верба, яка не переносить пересадки. Та переносить вона все прекрасно. Якось бачите, це вже другий рік чи третій вона після пересадки зацвіла нормально. Верби, сосни. Тут ще якесь дерево, я не пам'ятаю вже яке. Але згадаю, як <laughs> з'явиться листя. Сосни, каштани. Ось вони. Каштани. Все перезимувало. Тепер завдання, щоб не спалили. Так, проходимо мимо павловні. Павловня, це ось павловня в мене найстарша. Це на полі. Хто знає різницю між полем та городом або навіть містом, той розуміє, що, <laughs> що тут павловні приходиться дуже-дуже несладко. Вона майже кожну зиму вимерзала і ось нарешті вчепилася за одну, за одну теплу зиму і піде рости, не буде вмерзати до коріння.
Бо ось такий ось бонсай. Якщо павловня росте біля, в затишку, біля якоїсь там південної стіни, або, або просто в місті, то ніколи у нас не бачив я, щоб в ромнах вимерзала павловня. Посеред поля такі трапляється, але й те. Так, тут багато дерев, назви яких я вже і не пам'ятаю. Садив багато чого, багато що попродав. Те, що лишилось, те лишилось. А це, напевне, а це бархат. Бачу, що жовтий бархат. Все перезимувало, все живеньке, нічого сухого немає. Так, а в таких шанхаях у мене одна річечка Еводія. Дивимось. Одна річечка Еводія, нещастячка. Ось вона. Зараз я від чагарників її відчищу. Ось так. Ви подивіться, яка красунька. Одна річечка Еводія. Перезимувала, не почерніла, не побіліла, не пожовтіла, а жива, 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 живісінька. Сподіваюсь, скоро будуть розпускатися бруньки. І вона така не одна, вона вся перезимувала, а раз перезимувала в першу зиму, то в другу, третю, п'яту, десяту тим паче перезимує. А ось ви подивіться, красуня теж перезимувала. Красунька. Тут дубочок у мене ріс, щось він дубочок врізав дуба, я посадив минулорічну однорічку Еводію. Нормально все, все порядок. Еводія росте і зимує <laughs> ще чуть-чуть, і можна буде сіяти просто у відкритий ґрунт. Хоча я сподіваюся, що це буде не дуже скоро у відкритий ґрунт. Вона просто не вспіє визріти і в першу зиму замерзне надземна частина, то навіщо гаяти час, якщо можна посадити розсаду і еводія тоді набагато більше, швидше виросте. Ну так ось, а це ось вже мої тут клинки, клинок бонсайного типу. Ну, а зараз подивимось, що там насіннячка. Насіннячка в цьому році повинна дати мені багато-багато нових екземплярчиків.
Ну, а ось так виглядають сіянці бархата амурського. Це ось справа, це якийсь бур'ян, а зліва це ось сходи бархата амурського. Бархат амурський при всходах дуже схожий на еводію. І це, і це ніяк Не відкриття, тому що бархат амурський і еводія родичі. Ось піднімається молоденький бархат амурський. Ну, так виглядає еводія минулорічна. На балконі тепло, і вона вже починає нову вегетацію. Навіть, навіть дуже-дуже маленькі, ті, які повсходили, я не пам'ятаю, чи то в липні, чи то вже в серпні, дуже маленькі еводійки почали свій розвиток. Ну, а це, це ті, що сходили на весні. Ось так виглядає еводія минулорічна. Ну, а так виглядає еводія посіяна цього року. Буквально ось тиждень назад. Тиждень назад я посіяв і заніс. До речі, я дістав із холодильника абсолютно сухі, холодні насінини. Не замачував, не розогрівав, не обжарював, не стратифікував, нічого, просто посіяв поверх ґрунту і приляпав пальцями до землі.
Ось так проростають насінини. Друзі, кому цікаві мої відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень у сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. І я зможу садити більше медоносних дерев.
Еводія цього року активно починає проростати. Сподіваюся, що в травні місяці я вже зможу продавати розсаду сотнями, як, як розсаду помідорів. Ось така еводія. Це насіння вже українського дозрівання. Дякую всім за увагу та терпіння.